Минулого року на саміті НАТО в Літві США об'єднали всіх членів Великої сімки у підписанні спільної декларації в підтримку України. Ще 25 країн швидко долучилися до нас. Кожна взяла на себе дострокові двосторонні зобов'язання відносно України. Президент Зеленський і я щойно підписали угоду між Україною і США. Наша мета. Зміцнити надійні надійний захист України і її потужності стримувати на довгу перспективу. Будь-який тривалий мир для України має бути підкріплений її здатністю захищати себе зараз і стримувати агресію в майбутньому. США Допоможе забезпечити здатність України робити і те і друге не шляхом відправки американських військ воювати в Україну, але наданням зброї і боєприпасів, розширенням обміну розвідданих, продовженням підготовки хоробрих українських вояків на військових базах Європи і США, посиленням взаємодії між нашими збройними силами у відповідності до стандартів НАТО, інвестиціями у військово-промислову базу для забезпечення можливості України власною зброєю. Розбудовою співпраці з партнерами України збройних сил міцних, стійких і витривалих, підтримкою економічного відновлення і енергетичного відновлення України після масштабних ударів Росії по енергетичній мережі в марних зусиллях зламати волю українського народу, ці напрямки і інші викладені в даній угоді. На додаток велика сімка досягла значного прогресу в питанні заморожених активів Російської Федерації в Європі і інших частинах світу за межами Росії. Два дні після початку російської агресії члени Великої Сімки є спільно працювали над заморозкою 280 мільярдів фондів центробанку Російської Федерації. Мені надзвичайно приємно поділитися, що цього тижня Велика Сімка узгодила план розблокування доходів від замороджених фондів і передачу їх на благо України. Це ще одне нагадування Путіна: ми не лише не відступаємо, ми стоїмо разом проти цієї незаконної агресії. Угода, яку ми з президентом Зеленським щойно підписали, також окреслює наше спільне бажання справедливого миру, миру, що базується на статуті ООН і принципах суверенітету і територіальної цінності, миру з широкою фундаментальною підтримкою світі, і миру, в якому Росія несе відповідальність за шкоду, завдану у цій війні. Ми бачимо рішучу підтримку. Цієї візії на історичному саміті миру у Швейцарії, представля... в якому США представлятиме віцепрезидент президент Кар... Камала Гарріс. Ми бачимо наостанок ця угода пришвидшує інтеграцію України з європейською і трансатлантичною спільнотами. Вона також включає суттєве зобов'язання з боку України впроваджувати демократичні, економічні, безпекові реформи у відповідності з цілями вступу до ЄС і програми реформ НАТО. Цим кроком США посилює тиск на Росію. Вчора Держскабниця США дала чітко зрозуміти, будь-який банк де-небудь в світі компанії чи окремі особи несуть ризик санкцій щодо себе, якщо вони співпрацюють з Росією. Близько 300 нових санкцій проти осіб чи компаній. Я почекаю, поки пролетить над нами. До них входять ключові частини фінсектору особи, чи установи які постачають Росії, критичні для військового виробництва елементи: мікроелектроніка, машинне будівництво. Інші матеріали ми наклали санкції на енергетичні, на енергетичні проекти РФ в галузі і газу, що будуються або не введені в експлуатацію остаточно. Путін розраховує на доходи від цих проектів. Наші санкції руйнують його плани. Також на засіданні Великої Сімки ми сьогодні говорили про наше занепокоєння такими країнами, як Китаї, які надають Росії матеріали для воєнної машини, ми погодилися надалі спільно протидіяти цьому. І дозвольте, я закінчу наступним. Ми зробили три потужні кроки на цьому саміті, які Колективно демонструють Путіну, нас неможливо перечекати, нас неможливо розділити, і ми лишатимемося з Україною до її перемоги в цій війні. Перше двостороння безпекова угода, угода, яку ми щойно підписали. Друга історична угода про надання Україні 50 мільярдів суверенних фондів РФ. І третє угода про використання санкцій проти третіх країн, які надають допомогу Росії в війні. Це збільшує тиск на економіку Росії і колективно це потужний. Набір дій. Ним створюється міцніший фундамент успіху України. Два з половиною роки тому назад Путін розпочав брутальну війну, війну з Україною. Це жахливе випробування для українського народу. А й тест для цілого світу. Чи стоятимемо ми з Україною за її суверенітет і свободу проти тиранії? США Велика Сімка і країни світу відповідають раз за разом. Так, і ми це повторюємо так. Знову і знову ми залишаємося з Україною.